Пізніше, пізніше я зможу пізніше. Зустрінемось згодом, почуємо всоте. А ми вже не ті, не чекаємо більше, не віримо в завтра, не віримо в потім. Ми з часом не віримо в паузи й коми, бо навіть себе перепитуєш двічі і тихо прямуєш у напрямку дому. Там щиро лиш діти нам дивляться в вічі. Пізніше пограємось, пізніше підемо, в байдужості також свої серіали. І діти дорослі, в них інші вже теми. Для них наше згодом, на жаль, не настало. Ми звикли усе відкладати на потім, людей, наче мрії, і мрії, як речі. Себе ж залишаємо строго в цейтноті минуле майбутнє, зваливши на плечі. Пізніше, пізніше омріяні дати. Зізнаюсь, пізніше поїдемо згодом. Лише б не згубити оці координати. Мовчать адресати, відкладені всоте. А часто між ними і є найрідніші, де ми або нас хтось бездумно втрачає, де ми або нас хтось відклав на пізніше. Відкладені люди уже не чекають. Бо з часом минають всі згодом й пізніше, дедлайни частіше підходять до краю, крапки вже над «і». Наостанок напишу: себе на пізніше не відкладають.